У міському палаці культури зібралися ті, хто працює у цій галузі, а також їхні шанувальники. Привітати винуватців свята прийшов міський голова Віктор Сапожніков. 15 культпрацівникам він вручив подяки за багаторічну плідну працю на ниві культури, вагомий особистий внесок у розвиток українського мистецтва та високу професійну майстерність.
Тож дозвольте мені від усіх перелічених міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто привітати вас з цим святом. По-перше, подякувати вам. Подякувати за ту величезну роботу, яку не виміряєш ні кілометрами, ні тонами, ні мільйонами. Вона непомітна. Але ця ваша робота робить з людини, з живої істоти, навіть так я би сказав, людину. Людину з великої букви. Людину душевну, духовну, моральну. Ви є в якійсь мірі інженерами, а не тільки письменники, інженерами людських сердець. Ви формуєте людину.
Теплі слова вдячності своїм колегам адресувала начальник відділу культури Інна Левкова.
Зорі перли розкидав, поволі світ ступай, ніжним запахом троянд чарує і п'янить.
Працівники бібліотек, міського історичного музею, палацу культури, міського клубу, дитячої школи мистецтв, будинку культури селища Жовтневого презентували своє мистецтво, дарували присутнім гарний настрій та позитивні емоції, а глядачі у свою чергу нагороджували їх щирими оплесками.